Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про два схожі слова, які, втім, мають суттєві семантичні відмінності. Отже, плануючи свій робочий день, тиждень чи місяць, ми формуємо список задач чи завдань. Завдання – це наперед визначений запланований обсяг робіт, якесь доручення, те, що хочуть здійснити. Наприклад, бойове завдання, домашнє завдання за завданням редакції. Задача ж – це питання переважно математичного характеру, яке розв'язується шляхом обчислень за визначеною умовою. Наприклад, математична чи фізична задача, логічна задача. Тобто слово «задача» доречне тільки у випадках, коли маємо справу з обчисленням і формулами. А якщо плануємо щось виконати, говорімо про завдання і ніяк інакше. Говоріть українською правильно, розв'язуйте лише математичні задачі, плануйте та виконуйте завдання.